Як і обіцяла, сьогодні буде відео про донцовського звіра, а якщо бути точнішим, про еволюцію цього націоналістичного символу. Донцовський звір – один із найвідоміших символів українського націоналізму, що має велике культурне та ідеологічне значення. Він був створений у 1933 році художником Миколою Бутовичем на замовлення Дмитра Донцова і став емблемою журналу «Вісник». Звір уособлював образ українця нового типу – шляхетного, хороброго, непіддатливого. З часом, власне, цей символ зазнав змін. З 1930-х років цей символ використовувався у книжковій серії «Книга збірня Вісника», де набув більш масивних форм. Після Другої світової війни різні митці використовували цей символ у еміграції, надаючи йому різних форм, проте сама суть цього символу залишалась незмінною. Наприкінці ХХ століття свою інтерпретацію символа запропонував клуб прихильників Дмитра Донцова. А згодом він з'явився як емблема куреня «Вовча ліга» у скаутській організації «Пласт». Сьогодні ж донцовський звір залишається актуальним символом незламного руху та боротьби. Його продовжують використовувати у графічному дизайні, мистецтві, символіці організацій, громадських рухів. Попри десятиліття змін, він залишається сильним образом, який відображає ідею сильної та незалежної нації.